Близько двох сотень ікон можна побачити, якщо взяти до рук усього лише одну колекцію ікон Закарпатського музею народної архітектури та побуту. В альбомі взірці народного іконопису, створені на дереві, металі, склі, полотні та виконані в техніці літографії. Видання вийшло в межах міжнародного проєкту «Культурні зв'язки. Культурна мобільність у прикордонному регіоні».
Це видання стало можливим завдяки фінансуванню, яке проводиться Європейським Союзом у рамках міжнародного грантового проекту, що реалізується нашим музеєм спільно із Повітовим музеєм Сату-Маре, це Румунія, а також музеєм української культури у місті Свиднику, це є Словаччина. Цей проект разом з партнерами ми реалізовуємо вже третій рік поспіль у силу різних обставин, це і пандемія коронавірусу, наразі війна в Україні, проект кілька разів продовжував термін дії. Наразі перебуваємо на завершальному етапі реалізації даного проекту, якраз завершуються роботи по саме видавничій справі.
Такі видання по-своєму наповнюють культурну спадщину України. Альбом дозволяє вивчати народне мистецтво закарпатського іконопису, зокрема. Перегляд видання теж своєрідна арт-терапія, ба більше, із визначальним пізнавальним ефектом. Колекція ікон, що зберігаються в музеї, цінна передусім дерев'яними іконами, які можна побачити в Шелестівській церкві на території музею, каже директор.
Найстаріші ікони, які знаходяться, це, звичайно, у Шелестівській храмі, це ікони, які датуються кінцем шістнадцятого століття, ікона пророка Богородиця з пророками, а також ікона Архангела Михаїла, святого, на честь, до речі, якого освячена наша Шелестівська церква. Це дві найстаріші ікони, левова частка ікон, дерев'яних, зокрема, це ікони виготовлені у вісімнадцятому, середині дев'ятнадцятого століття. Є, звичайно, ікони і пізнішого періоду, початку двадцятого, середини двадцятого століття.
Класифікували колекцію ікон в альбомі за техніками виконання, а також орієнтувалися на функціональне спрямування – церковні ікони та хатні.
До церковних ікон належить в основному збірка ікон на дереві, основну частину яких відвідувачі зможуть побачити у нашій Шелестівській церкві. Туди входять група ікон, переданих із церкви Святого Духа села Колочава Міжгірського району. Крім того, значну збірку дерев'яних ікон становлять ікони ем, пророчого чину іконостасу, перевезені із села Ялове Воловецького району в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ікона Вознесіння, написана всередині дев'ятнадцятого століття. Вона є частиною іконостасного ряду.
Крім великих, звичайно, були і менших розмірів ікони, які також використовувалися в більшій мірі в церковному обиході. Це, зокрема, ікона Святого Миколая та ікона святих преподобних мучениць. Вони також відносяться до кінця дев'ятнадцятого століття.
Свої особливості і в ікон на металі.
Вони зберігаються у фондосховищі нашого музею, але є частими взірцями, які експонуються на наших виставках, зокрема різдвяних або великоднього циклу. Зокрема, ікони Ісуса Христа. Техніка виконання схожа була як і до техніки на дереві, але самою основою виступав метал. Так вийшло, що з часом саме ці ікони на металі були найбільше піддані руйнуванню, тому що сама техніка щеплення фарби із металом не завжди видавалася довготривалою і часто піддавалася корозії. Крім того, одна з центральних ікон у групі на металі – це ікона «Тайна вечеря», що відноситься до тридцятих років ХХ століття, часто виступає центральною експозицією деяких наших тимчасових виставок.
А ось іконами на склі часто закарпатці прикрашали власні домівки. Як, до прикладу, два такі взірці є у світлиці хати Середнє Водяне з Рахівщини.
Ця садиба представляє народне житло і побут національної меншини, а саме румунів Закарпаття. Тому, звичайно, проживання румунських, румунської меншини із тісною контактом із українським населенням також принесло в їхній побут багато чого спільного. Однак, наприклад, ікони, які експонуються в даній експозиції, є типовими представниками саме румунського народного мистецтва, тому що саме іконопис на склі прийшов на наші терени із румунських земель. Зокрема, в даній світлиці експонуються ікони розп'яття з предстоячими та Вознесіння. Вони також датуються кінцем дев'ятнадцятого, початком двадцятого століття.
Серед музейних збірок ікони виконані на полотні та в техніці літографії.
Ікона на полотні преподобного Мойсея Угрина походить із міста Ужгород і була передана нам в музей саме із з даної місцевості. І ікони олеографічні або так звана літографія. Досить популярні сюжети – це коронування Діви Марії та Святе сімейство. Олеографічні або так звана літографія ікони на теренах нашого краю найбільшого поширення набули у кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Їхня така масовість і поширеність була пов'язана з значним зменшенням вартості техніки її виконання. Оскільки відомо, що саме із, в Німеччині була винайдена дана техніка відтискання різних кольорів на папері і таким чином утворення самого образу, із Німеччини через країни Центральної Європи вона потрапила і на наші землі.
Альбом «Колекція ікон Закарпатського музею народної архітектури та побуту» покликаний популяризувати окремі фонди, стати новинкою для науковців, показувати майбутні виміри для подальших наукових пошуків, а також бути корисним для всіх, хто цікавиться закарпатським іконописом.